Вітаємо! На зв'язку компанія G T O. В цьому відео поговоримо про бронювання окремих послуг в нашій системі та конструктор нестандартних турів будь-якої складності. Поїхали! Отже, крім вкладки «Тури», про яку ми говорили в іншому відео, у нас є також вкладки з окремими послугами, а саме готелі, авіаквитки, страховки, трансфери та екскурсії. Кожну з цих послуг ви можете бронювати окремо, або ви можете комбінувати ці послуги і як конструктором складати тур будь-якої складності, нестандартності, який вам потрібен. Відповідно, питання прорахунку та бронювання нестандартних турів, в принципі, в нас не стоїть. Ви можете це все зробити самотужки. Зараз цим і займемося. До прикладу, нам потрібен тур в Барселону з вильотом з Варшави, але один з туристів уже знаходиться в Барселоні. Тому вам потрібен один авіаквиток і один трансфер. Але готель при цьому на двох. Ну і якусь екскурсію їм підберемо. Давайте починати. Починаємо з готелів. Тут ми можемо вибрати як пошук по безпосередньо назві. Ви можете одразу прописувати місто, регіон чи навіть конкретний готель, або вибрати пошук по списку, тоді в нас видасться вибір країни і вибір в цій країні курорту чи регіону. Ну, давайте повернемося до пошуку по назві і пропишемо Барселона. Ось вона, Барселона, Іспанія. Категорію готелю вибирати не будемо. До прикладу, нас цікавлять різдвяні дати з двадцять першого по двадцять восьме грудня. Двоє дорослих. Тиснемо «Знайти». І маємо результат. Тут з лівого боку ми бачимо знайомі нам фільтри. До них додаються ще декілька нових, яких немає в підборі турів. Наприклад, фільтр по діапазону цін, також фільтр по безкоштовному скасуванню, щоб відфільтрувати тільки нештрафні готелі, а також фільтр лише по наявності і тільки рекомендовані готелі. Ми з вами для прикладу скористуємося фільтром по карті. Тут це дуже доречно. Ми виберемо центр Барселони. Нас цікавить тільки, наприклад, готичний квартал. Ось він, центр, вулиця Ла Рамбла. І нас цікавлять тільки готелі ось в цьому районі. Застосувати фільтр по карті, тиснемо, і система відбирає нам тільки готелі в центрі міста. Готово. Тепер серед цих давайте виберемо якусь четвірку і будемо бронювати. Нехай буде ось ця. Мені підходить. Тиснемо кнопку «Вибрати», переходимо в кошик. Ось ми додали в кошик першу послугу. У нас є готель, ось він штрафний, з умовами по штрафах прописаними тут, вони на червоному фоні, оскільки готель одразу штрафний, і ось його вартість разом з комісією агента. Далі переходимо до бронювання авіаквитків. Вкладка «Авіа». Нам потрібен виліт з Варшави. Можна вибрати конкретний аеропорт або загалом місто і приліт в Барселону. Точно так само. Один дорослий, цікавлять різдвяні дати, тобто з двадцять першого по двадцять восьме грудня, тільки прямі перельоти. Знайти.
Є результати. Тут ми також побачимо знайомі нам фільтри по стиковках, по багажу, по авіакомпанії і так далі. Не будемо на них детально зупинятися. Нам підходить найдешевший варіант, рейси Wizz Air, сто сімдесят вісім євро. Ми їх обираємо. І переходимо в той же самий кошик, в якому у нас вже є доданий готель. Ось у нас готель залишився, і також додались сюди авіаквитки. Ось тут вони вже сумуються разом. Ідемо далі. Наступна вкладка «Страховки». Ну, тут все зовсім просто. Вибираємо країна Іспанія. Цікавлячий нас регі-, е, діапазон дат. Двоє дорослих нехай залишається. Кнопка «Знайти». Готово. Страхова компанія ВУСО, це та, з якою ми працюємо. Ось, е, вибираємо базову страховку. Ну, тут теж можна вибрати по сумі страхування. Нас цікавить базова. Потрапляємо знову в кошик. Тут уже додалась у нас страховка. Е, і йдемо далі за трансферами. Е, нам потрібен трансфер туди і назад для одної людини з аеропорту Барселони. Так. Є. І нагадаю собі назву готеля Iconic Ramblas. Ось так. Один дорослий. Давайте підглянемо е, дати і час прильоту. двадцять перше грудня дев'ятнадцята нуль нуль, двадцять восьме грудня дев'ятнадцята сорок. Дуже просто. Час прильоту дев'ятнадцята нуль нуль. І ось і трансфери. Спочатку йдуть групові трансфери, далі будуть індивідуальні. Індивідуальні від ста одного євро, групові від сорока шести євро. Це, нагадаю, ціна за трансфер туди і назад для одної людини. Комісія тут також, звісно ж, включена. Ну, нам достатньо буде групового. Тиснемо «Вибрати». В кошику у нас тепер уже цілих п'ять послуг. Це, власне, сам готель, авіаквиток, страховка і трансфер в одну і в іншу сторону. Рахується як дві послуги. І, власне, сума за усе. Ну і останнє – це екскурсія. Тут прописуємо регіон, який нас цікавить. Барселона, Іспанія. І діапазон дат для двох дорослих. Є. Екскурсії тут дуже-дуже-дуже багато. Так, можна листати, не перелистати. Е, ну, давайте виберемо якусь навмання. Е, нехай це буде Gothic Barcelona Tour. Прекрасно. Ось Gothic Barcelona Tour. Тут можна подивитися коротенький опис. І ось, власне, вартість за одну людину сорок євро. Тиснемо «Вибрати». Треба обрати дату. Ми вибрали діапазон, тому вона на певні дні доступна. Наприклад, двадцять четверте грудня, хай буде. І повертаємося сюди ж в кошик. Таким чином, ми додали в кошик всі послуги, які нас цікавлять. Зібрали тут індивідуальний тур, тобто, нагадаю, у нас квиток на одного туриста, трансфер також на одного туриста під вказану польотку, готель на двох, страховка на двох і екскурсія також на двох. Бачимо повністю тотал суму за всі ці послуги і також бачимо тотал комісію за всі ці послуги. Важливий нюанс, всі послуги в нас окремо комісійні, туди включена стандартна комісія, вона всюди однакова, така ж сама, як і в турах, за єдиним виключенням окремо авіаквитки включають в себе п'ять відсотків комісії. Тому тут комісія тотал трошки менше десяти виходить, тому що квитки не, е, тільки п'ять відсотків мають в собі. І якщо нас все влаштовує, далі ми знаємо, що робити. Перейти до додаткових послуг, і процес бронювання ми висвітлювали в іншому ролику, він такий самий, нічого тут не міняється. Також зверніть увагу, що по кожній з послуг у вас тут розписані детально умови по ануляції. Екскурсія не штрафна до двадцять третього грудня, трансфер не штрафний до двадцятого грудня і так далі, і так далі. Ну, власне, готель штрафний одразу, звертаємо увагу, тому це також важливо не пропустити цю інформацію. Ось таким чином ви можете прораховувати кожну окрему послугу і комбінувати, конструювати з них тур будь-якої складності, який вам потрібен. І, власне, власноруч його прораховувати і бронювати. Це вся інформація по бронюванню окремих послуг та конструктору турів. На все добре!